Після вчорашньої публікації в офіційних виданнях законів, ухвалених Верховною Радою 16 січня. Деякі з них набувають чинності вже сьогодні. Однак, закон, який дозволить ДАІ штрафувати водіїв в автоматичному режимі, набере чинності лише через місяць. Відтак, недисципліновані водії вже невдовзі знову будуть отримувати так звані листи щастя, які буде сформовано без участі людини, виключно за допомогою систем автоматичної фіксації. Автомобільну тему в нашій програмі продовжить рубрика автопоради. Перше, на що потрібно звернути увагу перед зимовою подорожю, це колеса та гума, на які ви відправляєтесь у цю подорож. Коли середня добова температура падає нижче 7 градусів нижче нуля, гуму необхідно змінити на зимову. Літня гума втрачає свої властивості, коли температура падає нижче нуля. Вона, грубо кажучи, задобуває. Наступними аспектами при підготовці до зими є рідини, які необхідно перевірити або замінити. Оскільки рідини є найбільш вразливими та чутливими до температур, на них потрібно звернути першу увагу. До настання холодів бажано перевірити омивач скла і залити рідину, яка відповідає температурному режиму. Вік собі, що ви виїжджаєте. Вранці з парковки йде невеликий дощ і сніг, температура приблизно нуля до мінус один, і у вас там залишилось кілька, кілька грамів. Літні, літнього була. Відповідно, це все замерзає, якщо воно ще не замерзло в бочку, воно все замерзає вас перед очима, відповідно, ви нічого не бачите і потрапляєте в таку собі незручну ситуацію. Це в кращому випадку. Наступним пунктом перевірки є охолоджувальна система, а точніше охолоджувальна рідина, яку потрібно перевірити перед зимовою поїздки. Через те, що чим більше так само води у Охолоджувальній системі, тим більше виробідність того, що вона може перемерзнути. Але якщо у нас бачку оча вам доведеться замінити тільки бочок омивача і ці патрубки, то при замерзанні рідини в системі охолодження двигуна, ваш двигун може дуже сильно постраждати. От і вам доведеться витратити певні кошти на ремонт двигуна. Наступним пунктом є Рідина гальмівної системи, яку потрібно змінювати з періодичністю приблизно раз в два роки. Тому ну, як гальмівна система має властивості накопичувати вологу, і тут ця волога збирається в гальмівній системі шлангах, і через те є можливість перемерзання шлангів та тріскання і втрати властивості гальмівної системи. Всі ці рідини необхідно змінювати, якщо вам дозволяє ваш власний досвід самостійно, краще це це робити на спеціалізованих сервісних станціях, аби убезпечити себе та свою родину в зимових поїздках. Тепер перейдемо до зовнішніх елементів, які необхідно перевірити перед зимовою поїздкою. До таких входить система освітлення. Перед поїздками взимку необхідно звернути увагу на Ліхтарі, які відповідно будуть освічувати вам дорогу в темну пору доби або у несприятливі погодні умови. Спливуючи сміттєві, ми радимо вам замінювати також в сезоні через те, що після літньої спекотних днів і після усі між і при властивості також е, в зв'язку з механічними. Рухання чесника, вони відповідно втрачаються та резина не зможе впоратися ані з льодом, ані зі снігом. Коли автомобіль готовий до подорожі взимку, нагальним настає питання, чи потрібно прогрівати автомобіль. Як свідчать дані виробників в автомобілі, нові автомобілі, нагальної потреби прогрівати не потрібно. Достатньо буквально 30-40 секунд для того, аби завести автомобіль. Пристягнути пасок безпеки, та ви сміливо можете їхати, не надаючи багато обертів та не сильно наступаючи на педаль газу, ви відповідно прогріваєте двигун. Отже, легальної потреби прогрівати автомобіль в немає. Оскільки ми перевірили з вами всі системи, які необхідно перевірити перед зимовою поїздкою, ми можемо рушати.